А ти помили, працюють збройні сили. У пікселі люди герої. Вони що хвилини з тобою. Сонечко сідає, ніч наступає, сон саладки тебе ніжно обіймає, хай тобі не сняться. Ці наші мрії стануть реальними всі наші надії. Світанок в Криму із яскравими зорями, Троянди Донецьку з його териконами. Харківські вулиці з цілими вікнами. Проспекти Херсону водою не змитими. Як стигло черешну йому Мелітополі, І вже триколорів нема Севастополі. Все буде так, а поки ти спи, спи, спи котику спи. Пікселі люди герої, вони що хвилину з тобою.